Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про числівники, важливу частину нашої мови, яка дуже спрощує спілкування. Навіщо нам потрібні числівники? Уявіть, що ви хочете описати свій клас. Можна сказати: "У нас багато учнів" або "У нас мало парт". Але це не дуже точно, правда? А якщо сказати: "У нашому класі 25 учнів і 13 парт", це вже конкретно. Числівники допомагають нам бути точними, коли ми говоримо про кількість, порядок чи час. Чим числівники відрізняються від чисел? Числа – це математичні знаки, які ми використовуємо для лічби, наприклад, 1, 2, 3, 10, 100. Числівники – це слова, якими ми називаємо ці числа – 1, 2, 3, 10, 100. Навіщо нам знати, як правильно писати та вживати числівники з іменниками? Правильне вживання числівників робить нашу мову зрозумілою та граматично правильною. Наприклад, ми кажемо "два столи", а не "два стола". Це гарантує нам культуру і правильність мовлення. Де вам знадобляться числівники в майбутньому? У школі, на математиці, фізиці, історії, географії ви будете постійно використовувати числівники в усному мовленні. У повсякденному житті правильно оголосити час чи правильно назвати дату та рік. У вашій професії бухгалтери та фінансисти використовують числівники у фінансових звітах, платіжних документах та договорах, СОПА, щоб уникнути помилок чи шахрайства. Тоді потрібно записувати суми грошей словами, тобто числівниками. Наприклад, виплатити 2500 гривень. Юристи використовують числівники в юридичних документах, таких як контракти, заповіти та угоди, де точність є критично важливою, тому числа також дублюються числівниками. Письменники та журналісти використовують числівники для створення розповіді про події, точної передачі інформації. Редактори та коректори забезпечують правильне написання числівників в офіційних публікаціях та наукових роботах. Військовослужбовці використовують числівники на картах та в документах для формулювання чітких наказів та звітів. Лікарі використовують числівники в рецептах та медичних звітах, часто поєднуючи числа та слова. Отже, числівники – це не просто слова, а важливі інструменти, які допомагають нам спілкуватися, навчатися та працювати. Отже, старанно вивчаймо цю тему, щоб наше мовлення було красивим, точним та граматично правильним. Дякую за перегляд.